Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Підрозділи Збройних сил України прорвали дуже важливу лінію оборони противника на півдні України. Це дає змогу нашим воїнам за дуже короткий термін перевести більш широку масштабний наступ. Задіявши додаткові сили і техніку, всього за минулу добу українськими підрозділами було здійснено просування більше, ніж на три кілометри великої оборони противника. Це є дуже суттєве просування, враховуючи щільність замінованих полів. Саме зараз напиши коментар подяки для наших воїнів. Продовжуємо. З отриманням касетних боєприпасів ситуація на полі бою все більше позитивно відображається в нашу сторону. Українським наступальним підрозділам стає набагато легше просуватися по замінованим полям, адже касетні боєприпаси вбивають противника з колії, і вже вести вогонь по наших силах практично немає кому. Орки зовсім не очікували на таку велику ефективність даних боєприпасів, і за чого вже зараз проти них відмовляється йти на допомогу. Позиціям Генштабу Збройних сил України для мінімалізації втрат в техніці особовому складі змінив тактику наступу. І хочеться зауважити, що дуже ефективно. Саме дана тактика вкрай результативно проявляє себе на південному напрямку, де наші підрозділи мають значне просування, якщо темпи нашого наступу будуть зберігатися і надалі, то цілком можливо, що зовсім скоро буде великий обвал проти ворога і деокупація півдня України. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!